Всім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні в нас 28 вересня 2025 року, неділя, і я вирішив приїхати до лісу. Ну, такий похмурий осінній день, що характерно для осені. Ну, це нас якби не гальмує, <laughs> тому ми йдемо на пошуки. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Я бачу, у нас вже ось такі маслючки гарні. Ось, бачите. Дивіться, скільки їх тут, вони тут так прилаштувалися. Почали з'являтися, бачите, у нас майже місяць нічого не було. Взагалі спека була. Пройшов там якийсь один дощ і все. І взагалі, ну, немає нічого. Так, ну, здається, бачу ще. Так, дивіться, який. І його вже щось, бачите, наділо, але він чистий. Ось так. Ух ти, а тут що в нас робиться? Опа. Теж маслюк. Подивіться, який гарний, недоторканий, холодний такий, ранішній. Ось, вони такі свіжі. Саме те їх. Ух ти, дивіться, стільки тут їх. Чуть не потоптав. Це, ну що. Дивіться, які вони гарні. Якраз такі молоді. Молоднячок такий маринувати можна і в томаті. Ось, бачите, ось. Ні, тут гарні такі маслюки. Ось, бачите. Гляньте, стільки їх тут. <laughs> Я в шоці. Ух ти!
Ну тут взагалі цілий клондайк. Ой, я можу вам сказати. Я вам отак можу зараз, погляньте. Стільки їх. Ось. Такі якраз. А в траві он є. Вони є. Це вже добре. Чесно кажучи, давно я так не збирав, як оце сьогодні. Ну, в нас тільки почався сезон, бачите. Ви ж самі бачили, хто на каналі, що не було в нас майже нічого. Ось погляньте, які гарні, чистесенькі. Ось. Мені зручно маслюки у відерце збирати. Ну, вони такі слизькі, бачите, його тоді можна помити легше, а кошик він пропитається оцим. Ну, тому в відрі краще такі. Взагалі маслюки я стараюсь окремо від інших грибів. <clears throat> Ну що, йдемо далі, подивимося, що далі буде. То кажуть, далі буде. Так і в нас. Ну, початок такий непоганий. Бачу дощовик, гриб молоденький. Ну, я їх не знаю, я їх ніколи не брав, ну, знаю, що їх можна їсти. Ось, покажу вам ще дощовички отакі, бачите. А там воно геть зовсім малесенькі. Ну, починають з'являтися. Осінь все-таки. Це ж пора грибна сама. Бачите, малесенькі. Тут взагалі їх ти не знайдеш, ось подивіться, листя таке коричневе і ось отакі геть зовсім молоді маслючки, маринадні. Можна баночку зробити, вони смачні. Та взимку до картопельки. Так. Хочу ще тут подивитися. Тут така теж місцевість характерна для маслюків. Вони повинні тут бути. Щось я кудись зайшов, тут ходжу, блукаю <clears throat> серед цих сосен. І недаремно. Опа. Дивіться, який красунчик.
Хочу показати вам, дивіться, яка гарна парасолька. О, бачите, який красень. Переїхав я на інше вже місце. Довелось мені там ще поблукати. Ну то нічого страшного. Зайшов з однієї сторони, а вийшов геть зовсім, ну, на 180 градусів. Якось так. Ну, круг такий. Ну то нічого страшного. На дворі така якась похмура погода зробилася. Хоч би дощ мене тут не застав, бо дощ взагалі-то є на сьогодні, там десь після обіду, десь на 15 годину дня отак. Ну хто його зна, як воно тут виясниться тут. Так, щось я не бачу тут нічого взагалі геть. Там наче було краще. Угу. Так, ідемо, йдемо. Опа, маслюк. Ось такий. Опа. Ну, бачите, потроху щось тут попадається, є. Ось такі. Так, будемо дивитись, може ще де. Угу. Опа, чуть не наступив. Ось які гарні. Такі. Чую десь поруч грибники теж маслюки збирають. Ну, у них свої, а в нас свої.
В старому лісі нема.
Опа.
Ну, там нема на краєчку, де не видно.
Добрий день.
Видно, тут таке.
Воно мало було, да й
Доброго дня.
Добрий день.
В старому лісі нема, бач, тут видно трава, дамо в трави, де розсада, яке де виступає.
Ну да.
А що це ти, якщо грибочок ти і знімаєш?
Ну. Я вас не знімаю, не бійтесь. Канал Гриби Полісся в Ютубі. Зустрів тільки що грибників тут теж разом зі мною. Ну так, випадково зустрілися ми там поруч живемо. Ось погляньте, жіночка, якого гарного знайшла підберезничка. І тут ще в них є маслята. Зараз, якщо вам покажу. Ось показую їхній, як би сказати, улов. А ось наш. Ну так, бачите, поки так що.
30 хвилин.
Кажуть, що за 30 хвилин назбирали. Ну, у нас трошки довше, бо я там переїжджав, ходив, блукав трішки. Виявилося, що ці люди, чоловік із жінкою, грибники, яких я зустрів, дивляться, ну, мене, мій канал. Але тут не впізнали мене просто. Ну, бачите, як воно видно, відрізняється. Справжній Олег і через екрани там ноутбука чи хто на чому дивиться мене. Ну, але приємно було. Ну, які. А, їх тут аж два гарні такі в травиці заховалися. Ну, вони нормальні. Такі холодні. Ну. Опа. Ну, і знову такі гарні маслята. Бачите. Ну, цей вже ні. Цей теж. Будемо сподіватися на цього. Хочу показати вам еті дощовики. Дивіться, які гарні. О, такі гарні. І хто же їх збирає? Ну, я не буду їх чіпати, нехай. А то не собі, не людям, то хай хто їх, кому вони знадобляться, то нехай забирають собі. Хоча вони можуть отут отак і постояти, поки геть не засохнуть. Ніхто може їх і не знайти. Всяке буває. Бувало, так ходиш і спостерігаєш за якимось грибом. Через день, через два, як він поступово, поступово, ну, перевоплощається вже в інший такий переходний вже в нього возраст. Із цього світу на той, так сказати, можна. Ну, йдемо далі. Прямо на дорозі. Ось, дивіться, які. Ось такі. Так, тут теж, да? Опа. Ну є так, бачите. Ні, це вже, мабуть, все.
Опа, погляньте, стільки тут маслючків. Бачите, які тут гарні. Ось. Ось. Тут поруч ходять знову грибники, вже інші. Чув, машина під'їхала, двері. Ну, ось так. Ну, ось такі лисички йдуть до нашого відерця. У нас вже майже відерце. Так, ходимо, ходимо і... Ну, нормально. Ось так. А ось погляньте, яка тут супер поляна маслючків. <laughs> Ох, їх тут стільки. Дивіться. Ай-яй-яй. Вони є тут і є. Ось так. І це не все, ось іще. Бачите. Ти що? Да. Дивіться, що тут робиться. Тут ось. Тут. Ну, зараз будемо чистити. Ось показую наш сьогоднішній результат тихого полювання. Таке відерце 5-літрове маслючків. Мені вистачить на одного тут з головою. Ну, ось такі, бачите. Ось так. Ну от і все. Буду завершувати свій сьогоднішній вихідний похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас 28 вересня 2025 року. Ну, ви, звісно, це відео будете дивитися у 26-му. Це таке вирішив зняти. Ну, якби, щоб вам взимку, моїм глядачам, було не скучно. Ну, буде періодично якесь відео моє виходити, яке я знімав. Тут війдуть ті відео, які ви ще не бачили. Ну, я не викладаю по два рази одне й те саме.
Ну, а так, як завжди, все, всім дякую. Бажаю вам всім здоров'я, всього найкращого. Головне миру всім. До нових зустрічей.